Сидиш в інстаграмі та соцмережах та досі незнаєш, що таке байт? Погнали, я тобі розкажу, що це таке. Байт — це спеціальний контент, котрий створений для того, щоб визвати в тобі емоцію, бажану провокацію або скандал, який е, в кінцевому результаті доведе до якоїсь дії. Що ти лайкнеш пост, напишеш коментар, скоріше за все, це буде якийсь хейтовий коментар, е, ось, або добавишся в друзі, або переглянеш е, профіль, е, профіль автора. Загальна ідея такого відео в тому, щоб виділитись зі сірої маси і е, викликати в тобі якісь емоції. Давайте переглянемо кілька прикладів байту, щоб ви розуміли, що це таке. І ось, будь ласка, яскравий приклад. Дівчина, який, в якої дуже класно виходить байт, у неї тут дві тисячі лайків, вісімсот лайків, двісті лайків, тисяча лайків. Це я пробував байтити, з мене сто лайків. Е, тут дуже гарний приклад. Якщо порівнюємо з іншими постами, так, бачимо там вісім, п'ятдесят лайків, і тут, там, де казахи іменно відмінили концерт Тіматі, це три тисячі чотириста лайків, тому що це провокативна тема. Далі. Бачимо також, що люди, людей заціпає це, і вони ведуться на такі байти і починають коментити. Ось дуже гарний приклад байтингу, да, коли у нас сім тисяч лайків, сто коментарів. Далі. Тут це теж приклад байтингу. І давайте перейдемо на мій профіль, де, де ми бачимо, що в нас відео про Київстонера, яке зараз на хайпі і дуже скандальна особистість, чотири тисячі лайків. Коли моє відео, де я запрошую нашу групу е, креаторів, і щоб ділитися інформацією і розвиватись, зайняло тільки чотириста переглядів. Також давайте подивимось на коментарі. Ось, будь ласка, яскравий приклад людей, які ведуться на цей байт, так? Ну, скоріш за все, вони не розуміють, що це таке, і просто починають коментити, оскільки в них викликає це емоції. В загальному, чи був корисний для мене байт з Київстонером? Я думаю, в загальному, типу, для якогось експерименту, так. Але, скоріш за все, його подивилась не та аудиторія, яка мені потрібна. Ну, він не принесе мені якихось корисних лідів, а більше просто збурить мою аудиторію, і багато хто подумає, що я просто довбойоб. Але, типу, я експериментую, мені просто цікаво, як це виглядає. Ми бачимо, що байти реально працюють в плані переглядів. Е, ось. Е, ну, тут вже потрібно вам орієнтуватись, типу, чи цей інструмент вам підходить для прокачки, чи ні. Дякую, що дивився. Надіюсь, це відео для тебе стало трошки корисним. Е, якщо в тебе є ще друзі, які ведуться на такі байти, скинь їм цей відос, щоб вони не велись і розуміли, що це і для чого. І також, чи варто використовувати такі байти і до чого це може привести, можеш написати в коментарі, що ти думаєш про це. Дякую.